Привіт усім! Скажіть, бувало таке, що треба сказати «котра година» німецькою, а ви, ну, трохи розгубилися? Це одна з тих тем, що потрібна щодня, але може бути трішки хитрою. Але не хвилюйтеся, сьогодні ми з цим розберемося раз і назавжди. І перш ніж ми почнемо, буквально кілька слів. Цей матеріал для вас підготувала мовна школа «Mystore Zoki» зі Швейцарії. Тож якщо вам сподобається наш підхід і ви захочете вчити німецьку далі, чи то в групі, чи індивідуально, вся інформація є на екрані. Ну що, погляньмо, що нас сьогодні чекає. Пройдемося по основах, потім візьмемося за ключові слова «nach» і «vor», далі найцікавіше – розберемося з цим загадковим «halb», порівняємо офіційний час із розмовним і, звісно ж, трохи попрактикуємось. Готові? Тоді поїхали! І так, починаємо з самого початку, з основ. Бо, знаєте, перш ніж бігти, треба навчитися ходити. Тож, з чого ж складається годинник?
Уявіть собі циферблат. На ньому є два головних герої. Велика стрілка – це Minutenzeiger, вона відповідає за хвилини. А маленька – Stundenzeiger – показує години. Ось ці два слова – Minutenzeiger і Stundenzeiger – це наша відправна точка. Запам'ятали?
Гаразд, з основами розібралися. Тепер переходимо до першого серйозного правила. Зараз ми дізнаємося, як німці говорять про час, коли хвилинна стрілка або щойно пройшла повну годину, або вже от-от добіжить до наступної.
А тепер уявіть, що ми просто беремо і ділимо циферблат на дві половинки, рівно по вертикалі. Все, що справа – це територія слова «nach», тобто «після». А все, що зліва – це зона впливу слова «vor», тобто «до». Ось і весь секрет. Все просто, правда?
Отже, правило номер один. Якщо хвилинна стрілка гуляє по правій стороні циферблата, до двадцятої хвилини ми кажемо так. Спочатку кількість хвилин, потім слово «nach» і в кінці година, яка щойно минула. А тепер подивимось, як це виглядає в житті. Ось, наприклад, сьома нуль п'ять. Це буде five nach sieben, п'ять хвилин після сьомої. Логічно. Сьома десять – zehn nach sieben. А тепер увага, особливий випадок. п'ятнадцять хвилин. Це не просто fünfzehn, а красиве слово Viertel, тобто чверть. Тому сьома п'ятнадцять – це Viertel nach sieben. Ну і сьома двадцять – zwanzig nach sieben. Бачите, все за схемою.
Так, з правою стороною розібралися, переходимо наліво. Як тільки стрілка перевалила за сорок хвилин, у гру вступає слово «vor». І ось тут найважливіший момент, просто запам'ятайте це. Ми завжди називаємо наступну годину, ту, до якої ми йдемо.
Дивіться самі, нуль сорок сорок. Скільки залишилося до восьмої? двадцять хвилин. Отже, це zwanzig vor acht за двадцять восьма. нуль сім сорок п'ять – це, звичайно, наша чверть, Viertel vor acht. Ну і далі за логікою. Zehn vor acht, fünf vor acht. Ми ніби ведемо зворотній відлік до восьмої години. По-моєму, дуже елегантна система.
Добре, ми вже багато чого знаємо. Але зараз буде тема, яка, чесно кажучи, багатьох плутає. Це ключове поняття в німецькому часі – слово «halb».
Окей, ось він, головний фокус німецького часу. Halb означає «половина». Але якщо у нас нуль сім тридцять, ми кажемо не половину восьмої, а halb ось. Дослівно це половина до восьмої. Тобто німці завжди дивляться вперед, на наступну годину. нуль сім тридцять – це halb ось. нуль дев'ять тридцять – це halb zehn. Ось це най-най-найважливіше правило. Просто прийміть його і запам'ятайте. І знаєте що? Ця ж сама логіка до і після працює і для половини години. Так-так, зараз побачимо, як казати час, коли стрілка крутиться десь біля тридцятихвилинної позначки.
І ось як це виглядає. Ми беремо наші знайомі vor і nach, але прив'язуємо їх до halb. Наприклад, нуль сім двадцять п'ять. Це ж п'ять хвилин до половини на восьму, правда? Отже, кажемо fünf vor halb acht, а нуль сім тридцять п'ять. Це п'ять хвилин після половини на восьму. Отже, fünf nach halb acht. Ми ніби танцюємо навколо цієї половини наступної години. Геніально!
Ну що ж, ми з вами освоїли розмовний, такий, знаєте, людський спосіб називати час, але ж є й інший. Давайте тепер порівняємо його з офіційним.
Офіційна система, на щастя, набагато простіша. Її використовують на вокзалах, в аеропортах, у новинах, там, де потрібна максимальна точність. Тут немає ніяких vor чи halb. Все просто. Спочатку година, потім слово Uhr, потім хвилини. Наприклад, двадцять п'ятнадцять – це zwanzig Uhr fünfzehn. Все. Чітко по-діловому і в двадцятичотиригодинному форматі.
Так, теорії було багато, але знання без практики – це ніщо, правда? Тому давайте швиденько перевіримо, як усе засвоїлося. Невеликий тест. Отже, перше питання. Дивимося на годинник. Там нуль сім п'ятдесят п'ять. Як би ви сказали це по-німецьки у розмові з другом? І правильна відповідь – п'ять vor acht, за п'ять восьма. Супер. Якщо ви відповіли правильно, мої вітання.
Добре, рухаємося далі. Наступне завдання. На годиннику нуль дев'ять тридцять. Згадуємо наше головне магічне правило про halb. Як це буде?
І правильна відповідь – halb zehn. Половина до десятої. Так, завжди дивимося на наступну годину. Це, мабуть, головний висновок нашого сьогоднішнього заняття.
Чудово впоралися. Дуже сподіваюся, що після цього пояснення німецький час став для вас набагато зрозумілішим. Якщо це було корисно, будь ласка, підпишіться на нашу сторінку і, що дуже важливо, поділіться цим матеріалом з друзями. Ну а якщо з'явилося бажання вчитися з нами далі, то контакти школи Mystore Zoki знову на екрані. Велике дякую за увагу і до нових зустрічей!